Іду. Ви сказали, що це прям вау, да, надо пробувати. Добре, беру каву. Морозиво глясе. Кажуть, попробуй глясе. Я беру своє любиме маліна маскарпоне. Маліна маскарпоне. Якраз трошки підтаяла. Да. Ой. Складно це все витримувати. Тетя малинка, це все по-натуральному. Все по-натуральному. Я не знаю, як глясе, але морозиво це бомба. Запивати надо чи кидати в чашечку прям? Такий баланс получается, да, гаряче, холодне. Ой-ой-ой. Ну ось оце прям. Чи капнуть разочек отак. А, воно можна і отак от. То непогано, я вам скажу. Так що давайте ще якісь рецепти.